І так, сьогодні поговоримо про такий розлад, як куколдія у чоловіків, але таке сучасне їхнє вираження у чоловіків, які цей розлад, цю проблему в себе не визнають. Куколдія, тобто це прагнення свого партнера, партнершу зазвичай, тому що це характерно для чоловіків, віддати на секс з іншим чоловіком, іноді поспостерігати за цим. Якщо пара згодна на це взаємно, це не вважають розладом, але зазвичай другий партнер не згодний, тобто партнерша, брати у цьому участь. І так, є пара, цей наш куколд каже, йди до іншого чоловіка, його жінка каже ні. Вони один одного люблять, він собі проблему цю не визнає, це ж, звичайно, не про нього. Але ж, да, фантазія проситься, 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 і тут нам на допомогу приходять такі штуки, як сучасні методи розвитку сексуальності. Наприклад, а давай ти підеш розвивати свою сексуальність, наприклад, завдяки йоні-масажу. Тобто він відправляє жінку на ці курси, оплачує ці курси своїй жінці, там відбувається масаж, незалежно від того, чоловіком чи жінкою. Що таке йоні-масаж, ви можете загуглити, але це, по суті, еротичний масаж з проникненням а, в жінку. І фантазує про це, розпитуючи її, хвастаючись друзям, що його дружина ходить на йоні-масаж, розвиває сексуальність і детально просить переповісти свою партнершу, щоб потім усім іншим розповісти, як це відбувається, популяризує цю ідею скрізь. Цей цікавий випадок мені зустрівся на одному із е, сексологічних заходів, де клієнт якраз наштовхнув на ці роздуми, тобто його фантазія в прямому сенсі не могла бути реалізована, проте він настільки збуджувався, розповідаючи про те, як його дружина ходить на йоні-масаж, що зовсім забув про те, що, можливо, це є справді метод розвитку сексуальності. Він так описував це збудження, яке від цього отримав, і не міг зупинитись. І тоді ми всі задумались, що ще може бути. Так от, схильність жінки до тривоги і схильність партнера водити її до гінеколога сюди також може віднестися. А далі пошук у неї якихось негараздів з жіночими статевими органами, які передбачають проникнення, це також може свідчити про цю куколдію. Тому якщо ви замітили, що ваш партнер щось таке з вами робить, подивіться на нього, да, чи це людина, яка поруч з вами, вона вас достойна, чи, можливо, це ваша загальна сімейна фантазія, яка може бути використана як ресурс. А якщо у вас виникли питання, пишіть під цим відео.